Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Дмитро Тесленко, директор комунального підприємства «Миколаївпастранс». Добрий день, Дмитро Вадимович.
Доброго дня.
Раді вітати вас у нашій студії. Ну і, власне, тема сьогоднішньої зустрічі і розмови взагалі. Зустрічаємося напередодні Дня автомобіліста. Він цього року припадає на двадцять шосте жовтня, тобто на ближчу неділю. Відповідно, про це і поговоримо. З чим комунальне підприємство «Миколаївпастранс», одне зі стратегічних підприємств нашого міста. Власне, колектив цього підприємства, з якими показниками підходить до професійного свята. Скільки працівників, скільки маршрутів, які саме маршрути сьогодні обслуговуєте?
Дякую за запрошення, радий вас бачити також. Станом на сьогодні Миколаївпастранс налічує сто шістдесят п'ять працівників загалом, з них дев'яносто шість водіїв автобусів. Нагадаю, що влітку двадцять четвертого року, до прикладу, водіїв у нас було лише п'ятдесят чотири людини. Такий у нас стрибок дуже майже ікс два вийшов. Ми подолали цей дефіцит кадрів, цю проблематику, яка була основною задачею керівництва міста і взагалі задача номер один на нашому підприємстві. На сьогоднішній день щоденно на маршрути міста виходять тридцять вісім автобусів, так, за виключенням якихось там екстраординарних випадків, там поломка або, не дай Боже, Д Т П. Обслуговуємо ми чотири маршрути у місті, це перший, дев'яносто перший, вісімдесят перший та сімдесят дев'ятий. Та сполучаємо віддалені райони міста Миколаєва.
Яку кількість пасажирів перевозиться і як, ну, не знаю, там, протягом року, який показник і як цей показник змінюється, там, не знаю, в порівнянні з попередніми роками, наприклад?
Показник змінюється, звісно. У цифрах, якщо будемо говорити, за весь минулий рік, дві тисячі двадцять четвертий, нашим підприємством було перевезено сім мільйонів чотириста двадцять дві тисячі пасажирів. Станом на сьогодні вже ця цифра сягла восьми мільйонів двохсот тридцяти двох тисяч пасажирів. Тобто значно збільшилась кількість пасажирів, яка використовує наш транспорт, транспорт нашого комунального підприємства.
Як думаєте, з чим пов'язана така позитивна динаміка? Які саме фактори допомагають? Ну, адже це добре, чим більше перевозите, я не знаю, там, чим більше миколаївців скористалося послугою, заплатили гроші в кінці кінців за цю послугу. Тому от що саме впливає на таку позитивну динаміку?
Так, ви правильно сказали, значить, ми працюємо не, не просто так, якщо миколаївці обирають саме наші автобуси. Я вважаю, що дало змогу такому приросту кількості пасажирів це, звісно, подолання дефіциту кадрів, тим самим ми випустили на маршрути міста більшу кількість автобусів, тобто в нас є свій підмінний фонд, але цифра тридцять вісім – це стала цифра, яка по кількості автобусів сьогодні виходить на маршрути міста. Та, звісно, це продовження маршруту номер сімдесят дев'ять до мікрорайону Варварівка, це густонаселений мікрорайон нашого міста, і тим самим збільшилась кількість пасажирів, звісно.
Декілька разів вище у вас вже прозвучало, що от ви робите акцент, що ну так, серйозно збільшилася кількість водіїв, які можуть працювати на лініях і відповідно надавати послугу. Чи подолана кадрова проблема взагалі на підприємстві, ну чи ще якісь вільні вакансії залишаються на сьогодні?
А, як я вже казав та пояснював, а, більше п'ятдесят відсотків, тобто ну, майже дві третіх нашого підприємства – це водії. Дефіциту кадрів саме на цих вакансіях водіїв у нас немає. Тобто на сьогоднішній день навіть бажаючі, які приходять до нас для працевлаштування саме на посади водії, водіїв, ми проводимо співбесіди, так, але ми вимушені трошки, скажімо так, призупинити набор кадрів, тому що зараз ми потребуємо збільшення кількості рухомого складу автобусів для того, щоб збільшити їх на вулицях міста Миколаєва. Тому зараз на вакансії водіїв ми не проводимо набір, формуємо списки для того, щоб коли в нас будуть нові автобуси, і ми будемо розуміти, що в найближчий час вони вийдуть на маршрут, ми будемо залучати цих людей, працевлаштовувати та вже залучати до роботи. Тому кадрових проблем на сьогоднішній день немає. У нас є так, там поодинокі вакансії бухгалтерів, слюсарів, там майже одна-дві вакансії залишилось, все. Тобто на сьогоднішній день підприємство повністю укомплектовано спеціалістами для його функціонування у тих реаліях та ресурсах, які ми сьогодні маємо. Тобто кількість рухомого складу, кількість водіїв та все інше.
На початку вересня комунальне підприємство через конкурс отримало право працювати на двох міських маршрутах сімдесят дев'ятому і першому. Ну, не знаю, я, умовно кажучи, як миколаївець, навіть, можливо, трошки здивувався, тому що ви і так працюєте на сімдесят дев'ятому. То поясніть, будь ласка, що, власне, цей конкурс означав для підприємства і що він означає для нас, споживачів послуги?
Пояснюю, ці маршрути сімдесят дев'ятий та перший – це маршрути, які ми обслуговували вже під час повномасштабного вторгнення. З нашим підприємством були заключені тимчасові договори, тобто ми були тимчасовими перевізниками за вказаними маршрутами, та там кожні три місяці ми ці договори перепідписували, з нами їх продовжували та таке інше. За чинним законодавством на кожен маршрут, коли виконком приймає рішення про введення маршруту у мережу маршрутів міста, затверджує його, потім проводиться конкурс серед бажаючих перевізників міста для його перемоги, скажімо так, цього саме маршруту. В цей раз вже було оголошено конкурс на саме ці два маршрути, сімдесят дев'ятий і перший. Ми прийняли участь та стали переможцями. Тепер, по суті, для пересічного містянина миколаївця нічого не змінилось. Це просто процедура, яка вимагалася згідно чинного законодавства.
І скільки тепер років будете працювати на цих маршрутах? До наступного конкурсу.
До наступного конкурсу або до зміни якихось умов договору.
Ну, тобто це виконком буде визначатися, управління транспорту, очевидно так.
Так, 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 так. Управління транспорту, ну, взагалі ж, управління транспорту формує пропозиції, проекти рішення виконкому щодо мережі маршрутів міста, і вони приймаються.
Чуємо, що досить активно рухомий склад підприємства, а саме комунального підприємства міського, сьогодні задіяний у довезенні учнів загальноосвітніх закладів до безпосередньо закладів. Ну і розуміємо, що оскільки у нас освітня реформа продовжується, і розуміємо також із тих пояснень, які чуємо, що буде змінюватися у нас, скажімо так, мережа ліцеїв і на території міста Миколаєва також, а тому, відповідно, проблема довезення учнів, особливо старших класів, особливо з віддалених мікрорайонів, вона залишатиметься актуальною і надалі. Тому, от, власне, як ця, ця робота організована і, ну, власне, як вона, як ви далі будете, чи будете ви далі в ній задіяні в цій роботі, які там, я не знаю, плани, взаємодія з управлінням освіти, що сьогодні відбувається в цьому напрямку?
Трошки загалом поясню, що моє бачення як керівника, що ка пе «Миколаївпастранс» – це, ну, по-перше, ми підприємство-перевізник, як і інші там великі підприємства міста, такі як «Оріон», так та приватні перевізники. Ми маємо на меті отримання прибутку, звісно, як будь-яке інше підприємство. Це як приклад того, що був оголошений тендер через Прозоро. Ми, як будь-який інший перевізник, було ще декілька учасників у цьому тендері, прийняли участь. Та, звісно, на сьогоднішній день Миколаївпастранс якістю автобусів, комфортом автобусів, гарантією те, що автобуси застраховані, офіційно працевлаштовані водії, які несуть повну матеріальну відповідальність, вони проходять медогляди кожен ранок перед виїздом. Це дуже важливо для дітей та для батьків дітей, да, які довіряють перевезення своїх дітей до місця навчання. Та й, звісно, ціна, ми е, змогли конкурувати по ціні вказаного тендера та стали також переможцями у цьому тендері. Це перший такий наш пробний, скажімо так, випадок, коли наше підприємство приймало участь.
Дуже вдалий випадок, дуже подобається і батькам, і дітям, наскільки я знаю, отримуємо зворотній зв'язок і від управління освіти, і безпосередньо від керівництва гімназії, коли дітей перевозять. Тому при наявності можливості в плані кількості рухомого складу, повторюсь, ми продовжимо таку практику, бо діти – це наше майбутнє, це дуже актуально.
Тобто я правильно розумію, при оголошенні наступних тендерів не виключена ваша участь за наявності, знову ж таки, достатньої кількості рухомого складу.
За наявності. Так, так, звісно.
дев'ятого жовтня ви спілкувалися з миколаївцями, власне, в своїх соціальних медіа, проводили прямий ефір. Ця практика започаткована, власне, у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли керівники структурних підрозділів виконавчих органів, керівники комунальних підприємств безпосередньо в прямому ефірі відповідають на питання миколаївців. Власне, такі ефіри ви провели от дев'ятого жовтня. І там серед іншого піднімалося питання щодо прибирання салонів та можливого невдоволення миколаївців поведінкою водіїв. Я скажу так, я особисто також користуюсь вашими послугами, ну, з якимись негативними проявами <laughs> я не стикався. Ну, але оскільки миколаївці про це говорять, то давайте, можливо, також розберемо. Як ви бачите цю тему?
Давайте, по-перше, щодо стану нашого рухомого складу, я тоді признав, що так, це питання, яке потребує поліпшення, та воно знаходиться на постійному контролі. У нас є спеціалісти, які це питання відстежують. Ми в подальшому будемо приймати міри, щоб і всередині, і зовні автобуси були більш чистими. Тому так, є, є питання, які ці, скажімо так, порушення та невдоволення, вони є обґрунтованими. Я це визнаю, та ми будемо робити все, щоб такого більше питання до нас не надходило. Щодо поведінки водіїв, я трошки повторюсь, що водії – це частина нашого суспільства. Вони такі ж громадяни, містяни Миколаєва, як і інші. Це зріз нашого суспільства. Так, у випадках, коли наші водії можуть, скажімо так, порушувати певні етичні норми поведінки та спілкування з пасажирами, ми приймаємо рішення відповідне, дисциплінарне стягнення щодо них там до, до звільнення може дійти. Але е, хочу повторити, повторити, що вони не з Марсу і вони не хлопчики для биття. Тобто, якщо у вас поганий настрій, це не проблема ка пе «Миколаївпастранс», моя особиста чи водіїв. Це ваше життя, і ретранслювати якийсь негатив, випльоскувати на е, водіїв нашого комунального транспорту не потрібно. Потрібно з повагою відноситись один до одного. Якщо так, якщо є якісь випадки, Треба звертатися, вказувати номер автобуса, номер маршруту, так, приблизне місце та е, час, коли цей інцидент стався. Але, повторюю, я е, проводжу бесіди з водіями, вони розуміють, що так, я, е, скажімо так, я за них і для них в тому числі, е, але і реагувати якось негативно по відношенню своїх підлеглих на всі скарги, які до нас надходять від громадян, я теж не, не збираюся.
Ну, напевно, ми також можемо говорити про те, що, ну, взагалі, <laughs> можливо, навіть закликати ставитися більш виважено, напевно, один до одного і з більшою повагою.
З повагою.
Ми ж маємо розуміти, що, ну, по-перше, дійсно, маршрути, які обслуговує Миколаївпастранс, вони досить довгі, всі. А водії працюють годинами на цих маршрутах. А транспортний поток досить щільний сьогодні в місті Миколаєві, досить складно і на невеликому а, транспортному засобі пересуватися по місту.
Так.
А якщо ми говоримо про великий автобус, про відповідальність, яку відчуває людина, яка сидить за його кермом. Ну, я...
Трошки, трошки додам, просто, ну, попрошу наших містян вдуматись, да, цифра вісім мільйонів триста людей і дев'яносто шість водіїв.
І кожен зі своїми емоціями.
Так, розділіть просто цю кількість пасажирів, так, вони повторюються, але ж, ну, вони всі контактують з нашими водіями. І ви уявляєте собі кількість, і різні настрої, і різні люди, різні проблеми. Так, зараз у всіх, скажімо так, тяжкі часи в плані щоденного стресу і таке інше, але ж, ну, давайте поважати один одного.
Ну і от наскільки, власне, і миколаївці можуть себе таким специфічним чином поводити, ми маємо наглядну ілюстрацію, на жаль, чотирнадцятого жовтня у нас відбувся там досить в місті неприємний інцидент на маршруті номер вісімдесят один, коли там виникли там певні фізичні протистояння з водієм, там фактично, ну, п'яний дебош був влаштований групою миколаївців у вечірній час в автобусі Миколаївпастрансу.
Угу.
Яка ситуація на сьогодні? Чи з'ясовані обставини до кінця цього інциденту, чи притягнені до відповідальності хулігани?
Е, так, дійсно, така група п'яних героїв не у тому місці зайшла до автобуса, спричинили там конфлікт з пасажирами. Наш водій намагався е, якось на них вплинути, скажімо так, без застосування фізичної сили, звісно, е, але вплинути, щоб цей конфлікт якось врегулювати. Вони кинулись в бійку до водія, все це переросло вже на вулицю, його виштовхнули з автобуса, там жбурляли і таке інше. Але дякуючи ГУ Н П в Миколаївській області, моїм колишнім колегам, хочу дуже подякувати, вони оперативно встановили особи всіх цих Не тяжко, чесно, підібрати епітети, як назвати цих особей. Це жителі нашого міста дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять три роки. Їх особи встановлені на сьогодні. На сьогодні проводяться певні слідчі дії, нам направлені запити, ми всіляко допомагаємо та співпрацюємо з слідством для того, щоб вони були притягнуті до відповідальності.
І хочеться сподіватися, що таких інцидентів, ну, як мінімум буде мінімум, взагалі не хотілося б, щоб вони повторювалися.
Я думаю, що вони будуть мінімальні, тому що е, на сьогоднішній день у всіх автобусах Миколаївпастранс встановлені тривожні кнопки виклику працівників управління Державної служби охорони поліцейської, проведений інструктаж з водіями. Моя, моє, моє бачення яке? Якщо ви навіть п'яний, у дуже веселому настрої будете заходити в автобус і захочете поспілкуватись з нашим водієм, то е, краще наш водій е, лишній раз натисне цю кнопку, і ви продовжите своє спілкування у нетверезому стані у громадському місці, що є порушенням Адміністративного кодексу України, е, продовжите своє веселе спілкування з працівниками поліції, чим будуть от такі наслідки, як ми мали нещодавно. Тому що мої водії для мене набагато е, важніші, чим оці от п'яні жителі нашого міста.
Давайте ще поговоримо про такий напрямок роботи, як соціальні проекти, які, до яких залучається Миколаївпастранс. За великим рахунком, ну, у вас вище прозвучало, що завдання комунального підприємства, як і будь-якого підприємства, отримання прибутку, але з іншого боку, ми розуміємо, що ви виконуєте соціальну функцію за великим рахунком, забезпечуючи пасажирські перевезення на території міста Миколаєва.
Так.
Але не тільки ці функції, але і до інших проєктів залучаються. Давайте нагадаємо, до яких саме, ну, як ви оцінюєте, можливо, зворотній зв'язок, який отримуєте від миколаївців щодо цих проєктів.
Так, ми дуже активну позицію займаємо в соціальному житті, соціальних проєктах. Допомога і армії. Нещодавно ми, скажімо так, відремонтували, модернізували автомобіль, передали на, на Зе Се У, передали нашим хлопцям. Перевозимо дітей разом з міською радою, організуємо перевезення і на відпочинок літом. Діточки їздили, ми перевозили їх. І вчора ми запустили дуже важливу ініціативу – це перевезення людей на інклюзивний пляж в Одесу. Це були дуже багато поїздок, дуже багато зворотнього зв'язку. Депутат, депутат Миколаївської міської ради Юрій Степанець подяки свої передав для наших водіїв і взагалом для підприємства. Дуже класно ми спрацювали.
Всім, всім дуже сподобалось. Також ми запустили нещодавно акцію з написами на автобуси в підтримку військовополоненим та нашим хлопцям, які зникли безвісті на теперішній час, з надписами «Чекаємо, боремось, віримо». Також ми отримали дуже багато зворотнього зв'язку від дружин, сімей військовополонених з словами подяки за таку ініціативу. Найближчим часом таких автобусів стане ще більше, щоб миколаївці не, не забували про, про такі випадки та пам'ятали, що ми усіх чекаємо вдома і до нашої перемоги, щоб вони під час обмінів повертались додому, і після нашої перемоги живими, здоровими та усім всього найкращого, скажімо так.
Давайте, користуючись сьогоднішнім ефіром, поговоримо, можливо, трошки про плани. Як їх, власне, бачить керівництво підприємства?
Як вже казав, якщо так все підсумовуючи, плани – це збільшення кількості рухомого складу, збільшення маршрутів самостійних, як я вже казав у минулій нашій зустрічі, це не збільшення, не подовження вже існуючих маршрутів, а щось нове, самостійне, яке дійсно буде таким суттєвим покращенням для наших містян і відчутним проривом у мережі нашого транспортного сполучення міста. Скоріше наша перемога. Це основне.
Добре. Оскільки, ну, власне, повертаємось до того, що почали. Зустрічаємось напередодні професійного свята, можливо, якісь побажання і поздоровлення колег. Я думаю, вони те, що називається, <laughs> мають бути в цьому ефірі.
Так, звісно, я хочу привітати наших колег з цим святом. Це дуже, дуже непроста робота. Спілкуюсь і бачу щоденний труд наших водіїв. Це взагалі тяжкий труд щоденно їздити на автобусах, за кермом, спілкуватись з громадянами, як ми вже казали, да, громадяни бувають різні. Морально це тяжко, але я хочу їм всім подякувати, побажати міцного здоров'я, щоб наші автобуси поменше ламалися, щоб пасажири були вдячними, щоб кожен день нас наближав до перемоги, щоб ми, як підприємство, ставали ще кращими, сильнішими та більш квітучими на радість нашим містянам.
Телекомпанія «Март» приєднується до цих побажань та поздоровлень. Дмитро Вадимович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Дякую вам і, відповідно, вашим колегам за ту роботу, непросту, але надзвичайно важливу, яку ви виконуєте.
Дякую.
З наступаючим професійним святом.
Дякую.
Дякую. Разом до перемоги. Дякую.
Разом.